398 доларів саме стільки вдалося зафіксувати прибутку на безризикових активностях на біржі ByBit та OKX. Це вже регулярна рубрика, яку я записую третій місяць підряд. В чому її суть? Є телеграм-канал, зараз давайте його покажемо. Є телеграм-канал, в якому я викладаю активності, викладаю відеоінструкції, які я роблю, що я роблю, і так само показую там і викладаю там результат, який результат цих активностей. А коли закінчується місяць, то записую підсумкове відео, що з цього вийшло. І такі ж відео були ось у нас квітень місяць. І було 925 доларів, ось можете передивитись це відео на каналі. 725 доларів це був травень місяць, і закінчився червень, і тут зафіксував 398 доларів. Ринок падає, є зараз нюанси на ринку, що ринок падає, ну а також був нюанс, що я був 2 тижні на відпочинку і певні активності я пропустив, не робив, тому профіту менше, ніж попередні місяці, але саме головне, що це все ж таки профіт. Трошечки хочеться запитати зараз оцих гіпертрейдерів і спекулянтів, як в них зараз справи, вони ж кричали, що там буде як все супер і так далі. Тому не слухайте цих дурників, а займайтесь тим, на чому ви дійсно можете заробляти. Так, що я ще маю сказати про кількість аккаунтів, які я використовую, тобто це активності на біржі ByBit зараз переважно. І я використовую 11 аккаунтів, це, ну, називаємо їх так, публічні, які я вважаю, що кожна людина може собі утримати таку ферму. Про відео про мультиаккаунти має бути, до речі, на цьому тижні, вже там як ферма, з чого вона складається і так далі. Тобто це те, що може в моєму розумінні зробити кожна людина. Так само у нас є ферма на 100 аккаунтів, які, звісно, вже менеджери з ними працюють, але всі відеоінструкції записую я, <laughs> тому що саме я практик, саме я розумію, що робити і як робити, і даю, а вже далі люди опрацьовують. Звісно, зроблю маленький відступ, це те, що це не єдине, чим я займаюся, але це єдине, що я публікую, тому що дуже важливо, що ми даємо в публічний простір. І, на жаль, дуже багато людям брешуть, завищують очікування, люди залітають і втрачають кошти. Тому ні, я не про це. Звісно, в мене є і спекуляції, є певний, ну, короткострокові спекуляції, але там, до речі, результат не фонтан, да, за останні 3 місяці. І ми, сподіваюся, я не забуду, і в кінці ми порівняємо результат, який результат вийшов за квартал, ось 3 місяці ось в таких безризикових активностях, і який результат був в спекулятивних позиціях. Що ж, давайте підемо по позиціям. Одразу ми все будемо гортати, і я буду показувати, яка активність, скільки вдалося зафіксувати. І, звісно, я розповім про певні нюанси, які свої спостереження, на що ну, рекомендую звернути увагу і вам в майбутньому.
Так, ну що, з 1 червня в нас почалась, це ByStarter був на біржі ByBit. Дійсно, небагато треба було ліквідність мати там, ну, в залежності від 100 до 200 доларів на аккаунт. Знову ж таки, я не розповідаю про цю бредятину, яку розповідають в інтернеті, безризикова, 1000, 5 доларів на місяць, гарантовано там і так далі. Ні, я буду використовувати слово ліквідність. Ліквідність я називаю вільні кошти, які ви або взагалі не використовуєте в ринку, або там, ну, ви купили спекуляції, якщо ви вже там залетіли і спекулюєте, набрали якісь крипти, але у вас має бути вільна ліквідність для того, щоб там добирати свої позиції, зменшувати середню ціну позиції. Тобто якщо у вас немає коштів на балансі, з вами щось не те, ви займаєтесь не тим. Ні, якщо ви розганяєте депозит, то да, вам там ноткоін, ці хамстери, тапалки, це вам допоможе, але якщо у вас є ліквідність, то, будь ласка, до таких активностей, які не несуть за собою таких ризиків, як трейдинг та спекуляції. І так, ByStarter, це Taiko проєкт був. Далі ми побачимо, ми отримали дві алокації, це просто я показую, що була така активність, вона є, називається ByStarter. Ну, насправді, ось так виглядають підсумки, тобто тут LaunchPool, ну, прям кожну активність ми зараз пройдемось, і скільки фіксував, покажу аккаунт, буде все достатньо детально, і це важливо, важливо, щоб ви зрозуміли, як тут працювало все, і певні думки вам розповім. Далі, це активність, інструкція на активність по ZeroLand, і я одразу кажу, що її можна поєднувати з Holograph. Давайте подивимось. Тобто ось це полювання на airdrop, один такий, це, до речі, той момент, який, от він, ну, є такий, використовує сленгу, не ну, як не популяризується в крипті, чомусь воно, чомусь про це не розповідають, але тут, як ви бачите, можна заробляти гроші. Тому я рекомендую, звісно, коли я даю активності, об'єднувати їх для того, щоб зменшувати ціну на комісії, які ви платите для того, щоб заводити, виводити з біржі. І ну, тому я і менеджеру ми даємо, коли менеджер працює, ми об'єднуємо ці активності, як правило, в три активності. Тому я про це вам теж пишу в телеграм-каналі. Про ось ZeroLand, Holograph. Далі в нас іде Jumpstarter. Jumpstarter анонсується, я показую, як його робити, звісно. І я фіксую парам. Я про нього просто, ну, я про нього писав трошки вище, ще ця активність почалася. Ну, давайте вже подивимось, не коль кажу. О, ось LaunchPool, і я показую, як з ним працювати. Ось він просто був 29 травня, да? Тобто вже ми поклали туди кошти, вони лежали. Ну, він був дуже поганенький, ну, як, ну, неприбутковий, але все одно якихось там 12 доларів вдалося зафіксувати, і це теж добре. Ну, тобто просто 2000 доларів мої полежали на аккаунті ByBit, я отримав 12 доларів, просто перелив цю ліквідність всю на Jumpstarter, зафіксував, що 12 доларів, як то кажуть, на комісії теж Теж добре. І ось в табличці я їх фіксую. Ось LaunchPool, парам і пишу 12 доларів. Далі, рухаємося далі. Тут я виклав відео якраз підсумки за попередній, за травень місяць безпосередньо був 725 доларів. Так само всі активності показував, що робив. Далі Celo, тобто активність за Celo. І тут важливий нюанс. За Celo я отримав тільки один аккаунт. На що хочу звернути вашу увагу, то те, що в мене дуже просіли із-за того, що там, як я і казав, там був квітень місяць, там 925 доларів, там травень місяць 725. І далі, ну тобто, і воно спадало. Чому? Пояснюю чому, тому що, ну, логічно, що не можуть вони роздавати аккаунтам постійно, тобто є певний рандом. І в мене, наприклад, дивіться, по активностям мод я жодного аккаунту не отримав винагороду. КМНО жодного, хоча тут, блін, десь по 80 доларів, по 70 можна було фіксувати, жодного. І я зараз поясню чому. От Celo тільки один аккаунт в мене відпрацював винагороду, Фоксі жодного. І потім воно розглючило, ну, типа, витримали цю паузу, і вже Holograph, Spec, Zero вже почали роздавати. Хоча до цих проєктів, от щоб ви розуміли, давайте підемо в табличку. Ось, наприклад, тут, да, там M-Stars, дивіться, скільки, ну, це з 11 аккаунтів, які в мене, тобто там 5 аккаунтів, Safe тут взагалі 9, ну, тобто були от лаї, гарна те, що роздача була, там 7 аккаунтів з 11, і потім пішов провал, ну, тобто вони тут в мене не записані, але 4 проекти взагалі там, ну, Celo тільки один роздало, ось я його кладу в Celo 20. Це до того, що для нових користувачів, звісно, ці показники мають бути краще. Але ви маєте теж розуміти, що і просадки отакі теж будуть, що надають, дають за проекти, за ці активності, а бац, не дають. Тобто ви маєте розуміти, що від рандому ми нікуди не втечемо, бо в кожного проєкту є певна кількість учасників, скільки приймають учасників, ну, наприклад, от в мод зайдемо, у кожного проєкту є кількість, от вони роздають 14 мільйонів своїх монет і буде 40 тисяч учасників. І в мене жодного аккаунта, і на фермі в 100 аккаунтів, зараз не буду вам брехати, може, на фермі 100 аккаунтів, там і були проходки, зараз не згадаю. Ну, коротше, тобто багата кількість учасників, типа 40 тисяч учасників, в мене жодного аккаунту не зайшло. Ну, таке. Ну, це теж, ну, має місце бути. Ви маєте це розуміти, що не завжди, як то кажуть, везе. Тому от Celo було тільки один аккаунт, тобто дійсно в цьому місяці в мене поганенькі проходки достатньо. Далі, фіксація Jumpstarter. Jumpstarter – це просто ви кладете ліквідність на біржу, просто поклали як депозит, через день-два фіксуєте прибуток. І, ну, це 312 доларів я отримав там, ну, в мене лежало десь 12,5-13 тисяч на аккаунті.
Але ось саме я робив як показовий, ну, на 2600, бачите, от за 2600 я отримав 65 доларів, саме їх я фіксую, ну, враховую ось як, ну, в результат. Тому що, дивіться, ось ця активність в мене йде там 11 аккаунтів, і приблизно мені, щоб простіше з нею працювати, це десь я використовую, ну, десь 2,5-3 тисячі доларів для того, щоб легко впоратись з такою фермою. Ну, як правило, 2-2,5. Зараз IDO нема, тому 2-2,5 тисяч от так, для того, щоб виконувати. Але якщо працювати суто з цими активностями, а вони насправді більше всього дають полювання на airdropи, то тут, наприклад, на 10 аккаунтів, у вас, навіть якщо у вас 200 доларів є, ви можете справлятися з цим. Просто треба вмикнути голову і, відпрацювавши на одному аккаунті, ви виводите ці ж кошти, але не одразу на другий аккаунт, а через трансфер другої біржі. Ну, тут, можливо, складна історія, потрібно. Про це я, скоріше за все, запишу вам, як правильно, безпечно мультиачить, інше відео, але хто зрозумів, той зрозумів, що це, хто може додуматися швидко, то маючи навіть 200 доларів, ви можете працювати з цими аккаунтами. Просто мені простіше, коли 2000 я використовую. Так, ідемо далі. Тобто ось фіксуємо Тайко. Тайко два аккаунти в мене проходить і фіксація 148 доларів. Я їх так само ось враховую, 148 доларів прибутку є. Далі, дивіться, в мене тут прописаний LaunchPool Pirate. Давайте подивимося на лаунчпули. Вони так само ось присутні лаунчпули. Їх було лише два, до речі, в минулому місяці. От Парам тут 12 доларів і Пірат. Я також їх фіксував. Я про ньому сказав в відео. Ось Пірат я зафіксував 15, ну, 15,71. Це скріншот, коли я його продавав, нарахований. Я просто про цю активність, ну, про те, що LaunchPool в одному з відео сказав, а сам пост не виклав. Але тому профіт цей, звісно, я його ось вказав, 15 доларів ці я додав. Так, ідемо далі. Що далі? IDO. До речі, про IDO, як я і в цьому відео вам казав, якщо я не помиляюсь, в цьому відео, чи, ну, в одному з відео своїх я сказав, що один аккаунт тільки використовуємо, вони дуже погано виходять, це збиткова історія зараз, тому що на комісія, ну і на заморозки ліквідності, ну, не цікаво використовувати IDO. В останньому IDO я його навіть не викладав, і я із одного аккаунту не заходив, і бачив, хтось писав, що там, по-моєму, люди фіксували, ну, не те, що фіксували, отримали. Коротше, викупивши алокацію на 100 доларів, типа, вони могли продати її там за 90. По-моєму, такі результати були. Тому IDO зараз, ну, коротше, ринок зараз, така фаза ринку, це нормально, не хвилюйтесь, так ринок працює. То ось так, то вверх, то вниз, то вверх, то вниз, але працювати треба завжди, якраз працювати більше всього треба, коли ринок в дупі, а не коли ринок там на хаях і всі там хе-хе-хе, і вся ейфорія. Коли ейфорія, з ринку треба виходити і бути дуже обережним. Але зараз не про це. Але майте це на увазі, це важливо. Далі, що я показую, трейдинг, крипта — це не тільки трейдинг. О, це дуже велике відео, подивіться, воно там годину, тяжко, ну, тяжко, бо це година, але я вам розповім там про всі сфери, які я пропрацював в крипті. Це дуже важливо, блін, ну, бо вам про всі сфери розповідають, як прикольно, а я їх прожив, я в них працював там, ну, від 10 тисяч доларів в кожній сфері я тестував, тому подивіться корисне відео. Hamster Kombat відео виклав просто свою думку, сказав, я не працюю з тапалками, ну, не моє, типа. А Hamster Kombat — це ще й російський проєкт, ну, тому мені зовсім з ним не в одному напрямку, але, як то кажуть, для розгонки депозиту використовуйте. Можете використовувати, просто розповів свої думки про це. Далі записую відеоінструкцію якраз по проєкту Spect і Bubble. Це так на колінцях записував інструкцію, бо якраз ось я і писав, що я був на відпочинку. Повертаюсь з відпочинку і, до речі, скам. Відео, подивіться про скам, боже, ну просто вкратце. Нікому, хто вам пише в Телеграмі і розповідає, що вам хочуть допомогти заробити гроші, ну забудьте, ну ви всі дорослі люди, ну чому ви вірите, що вам хтось хоче дати кошти? Ну, блін, come on, друзі, ну на вулиці вам, ну ніхто ніколи не дає кошти, а тут в крипті раптом вам пишуть для того, щоб саме вам дати можливість заробити. Ну, блін. Слухайте ось мене. Так, я вам не розказую про мільйони, але я розказую про те, як точно ви заробите, а не, блін, про цю дурню. Тому, ну, подивіться відео, воно корисно по-любому буде. Спек, це інструкцію зверху я давав, ну ось, натискаю, ось інструкція, я її даю, і ось ми фіксуємо результат. По спеку 96 доларів, я його вношу в табличку, також отримуємо. Далі холограф, це теж активність, я давав її вище, тобто пишу, що ось була відеоінструкція по холографу тут, і це я промотав, звісно, давайте зараз я мотну, я все одно знаю, де ми. Холограф, да, по холографу ми фіксуємо. І, до речі, тут я написав, що досить гарно в нас спрацювала тут ферма на 100 аккаунтів наша. Давайте я вам її покажу. Ось, і, до речі, тут показник того, що ми даємо менеджеру, ну, дівчинка, коли відпрацює, один, хтось мені писав, скільки людей треба для адміністрування ферми на 100 аккаунтів, ось вона у нас. Тут свої примітки, свої галочки, відмітки, не звертайте на це увагу. Ось ми теж формуємо, дівчинка робить, як правило, по 3 аккаунти. Ось три активності вона робила, ну, три активності одночасно. І тут я, звісно, записую інструкції, коли вони тільки виходять, і відпрацьовую їх для того, щоб зробити і все, не відволікатися до них. Але менеджер велику кількість аккаунтів, звісно, відпрацьовує, ми називаємо це пачками. Ось, наприклад, ми об'єднували так само Holograph, Cielo і Foxy.
Вона відпрацьовувала одночасно їх. І тут гарна проходка була. По спеку у нас було, по-моєму, 39% проходка, по Холографу 32% проходка була на великому об'ємі, я про це тут писав. Ну, звісно, це стосується іншої ферми. Але будьте обережні зараз з накручуванням ферми. Ну, про це я відео якось запишу, може, на цьому тижні, навіть по мультяках і по деяких нюансах розповім. Далі, Zeroland, тільки один аккаунт в мене пройшов, і все, по активностям все, що нарахувало. Ось Холограф. Холограф, до речі, було б значно краще, звісно, їх хакнули, і ми отримали там буквально, по-моєму, там по 5 чи по 6 доларів на аккаунт, а якби їх не хакнули, то це було б десь по 25 доларів на один аккаунт. Тобто ми б отримали значно більше. Про це я, до речі, писав в пості, я це писав, що якби ось я отримав 25, а якби їх не хакнули, це було б 140 там. Тому, але це ринок, таке відбувається, це нормально. Так, Zeroland. І, ну що, покажу вам свою табличку. Зараз дійдемо до цих відео, що ще ось табличка, те, що в мене є, ось вона, ну це я її так і веду, це моя просто внутрішня історія. От по спеку була проходка, ось 4 аккаунти, Zero тільки один, Selo, Холограф, дивіться, ну Холограф мені тут ще докидали там інші активності. Ну, коротше, ну я записав як 25, тому що саме така проходка у нас була на пачці 100 аккаунтів. Ну, насправді я тут трошки більше отримав, ну, то таке. Щоб більш чистий результат все ж таки був. Звісно, треба розуміти, що були витрати на комісію, тобто 398 доларів це не чисто, все ж таки на те, щоб завести і вивести з біржі кошти, ну, теж сплачуються там, ну, щоб завести це 15 центів, бо я все з OKX кидаю через Оптимізм, а виводжу, ну, <laughs> ByBit так нормально нас пишуть на виводі, в них все долар коштує. Тому, ну, якась частина з цих коштів там, ну, доларів, мабуть, там 50-60 на комісії так точно пішло. Що я ще вам не сказав по комісіях? Не по комісіях, а по активності. Тобто ви розумієте, коли ви заводите ферму, ви приймаєте участь, але будуть у вас просадки. Ще раз вам нагадаю, що наскільки я казав, у мене багато цих, зараз повернемося, щоб вам наглядно це бачити. Тобто велика кількість проєктів, ну, тобто, ну, не проєктів, не роздавали. Тобто, як то кажуть, ну, я думаю, це просто логічно, ну, не можуть ті аккаунти, які отримали там, наприклад, ну, тут Live, Safe роздали, і зразу ж ті аккаунти на мод, ні, ну, не можуть вони так роздати, це нормально, буде рандом, ви маєте це усвідомлювати, що це буде, і це до того, що коли ви будете заводити свої аккаунти, то ось ця історія за 3 місяці, яка у мене, і тенденція на падіння, то у вас, скоріш за все, вона буде краща.
Що я ще хотів сказати, поки не забув, бо забуду, з точки зору порівняння. Дивіться, ось 398 доларів в нас зафіксовано за червень місяць, і попередньо у нас було 725 і 90, 925. Дивіться, 725 плюс 925, тут не підготувався. І зараз 398, да? Тобто 2048 доларів. Нехай навіть на всі комісії там, ну це я так прям завищено скажу, там от витратили 548 доларів. Тобто, а заробили при цьому півтори, ну от чистими, навіть з урахуванням проксі, з урахуванням навіть підтримання АДС-ки, ну хоча АДС-ку, ну у нас просто, дивіться, у мене АДС-ка, тут у нас багатько аккаунтів, ось у мене з 400 профілів ми використовуємо вже 373, у нас різні там є активності, там, ну, є Dolphin, який безкоштовний на 10 аккаунтів, якось про це теж треба буде записати вам відео, але сам факт, що за 3 місяці, дивіться, тут от, типа, трейдинг, <laughs> ці спекуляції, коли вам кажуть, що з 100 доларів ви зробите мільйон, там 10 тисяч доларів, ну це bullshit все, ну це брехня. Мені подобається слово bullshit, тому що bull, ну, це як гімно бика, ну тобто, ну просто воно як то виразно, бо брехня не так, як bullshit, як дерьміще, це просто мудаки брешуть вам. От, тому дивіться, давайте от спитайте себе відповісти, просто дайте правдиву відповідь, або спитайте свого друга, який вам там, ваш колега, ну зараз крипта на хайпі нормально, запитайте, які в тебе результати за 3 місяці на оцих твоїх спекуляціях, торгівля там і так далі. Я вам скажу, що в 98-99% зараз всі в дупі. Мало того, у нас теж там, де трейдингова історія, там ми теж пофіксували нормально так збитку. Саме про ці я речі тому і не даю публічно, тому що люди бездумно це повторюють. Так ми з своїм то досвідом, ну це тема окремого відео. І ось вам, будь ласочка, активності, це плюс 50% до портфелю, хоча навіть тут не використовується 3000 доларів на роботу з цими 11 аккаунтами, тобто можна, як я казав, із 200 доларами працювати, але прибуток зовсім інший. Тобто, ну навіть якщо так сказати, що якби ми тут використовували 3000 доларів, наприклад, то 50% за 3 місяці. Який вам банк дасть? Ну, тобто так, тут треба приділяти цьому час, ну, не так багато тут часу приділяється, розібратися трошечки треба, але скільки часу ви витрачаєте на там YouTube і всяку дурню, там, на те, щоб там побухати, ну, не знаю, ну на дурню, скажіть собі правду, я займаюсь дурне, ну, тобто я сам такий, от як працюю, так час іде начебто довго, як тільки сяду там YouTube подивитися, чи просто полежати, блін, і час спливає дуже швидко, тому не витрачайте час на всілякі дурниці, і знову ж таки, в мене є відео на YouTube каналі Ось, до речі, я про нього записав. Крипта, бізнес, нерухомість. Дуже рекомендую вам подивитися. Тут я саме розказую про те, за яку сферу я більше. Ну, маленький спойлер, я якраз за поєднання, коли у вас є там або стабільно працюючий бізнес, або робота, яка у вас також тримає, ну і ви працюєте, заробляєте. І якраз додавайте в своє життя крипту, тому що це крутий ринок. Але це в окремому відео. Так, начебто все, я вам розповів, що хотів сказати. Давайте маленьку паузу. Ну, тут зараз помислю, чи точно я все вам сказав. Так, я вам порівняв, сказав, що все ж таки дайте собі правдиву відповідь. Тут більше заробили за 3 місяці, коли 50% до свого депозиту. Тут, ну, ви ж можете мати 10-20 аккаунтів. Там, ну, у нас ферма на 100 аккаунтів, але ми там допустили деякі, зробили помилки, тому там результат міг би бути краще. Але зараз ринок знову ж таки просів, активності, бачите, нема. А, і є один нюанс. Що я хочу ще зробити? Я хочу зробити експеримент на 10 аккаунтів додаткових і потестувати токен Splash. Але я це вам покажу, запишу публічно, бо токен Splash що розрахований на нові аккаунти. І це може бути цікавий експеримент. Якщо він вдасться, я вам запишу. Ну, я буду показувати цей експеримент, але тоді запишу вам більш детальну інструкцію, як це виконати. Тому займайтеся зрозумілими активностями. Не ризикуйте на весь свій депозит. Якщо ви залазите в спекуляції, в мемкоїни, то це має бути там 5-10% вашого депозиту, а все інше це на дуже низькоризикових активностях використовуйте. Начебто все, пишіть свої коментарі. Якщо ви не в телеграм-каналі, звісно, додавайтеся. Телеграм-канал, він у нас безкоштовний, але адміністратор не всіх одразу пускає, тому, ну, трошечки наберіться терпіння, вони всіх потрошку та й пускають. Тому підписуйтесь на YouTube канал. В YouTube каналі коментарі, будь ласка, пишіть, задавайте свої питання, ну, критика також, як то кажуть, навчайте мене, де що косячу, чого не договорюю вам, можливо, тому що, розумієте, я все ж таки вже як то викривлений сферою, тобто вже професійно, як то кажуть, покалічена людина, і дуже багато, мабуть, сленгу вам щось, можливо, не зрозуміло, тому запитуйте, не обіцяю, що я все <laughs> швидко відповім, все швидко запишу відео, бо я все ж таки працюю, я не контент-мейкер, я працюю в крипті, я саме оцими ручками тут все тестую і записую зараз активності. До речі, лінею приймайте участь, це дуже класна активність, записав відео, так само виклав його на YouTube. Ось, ну, там трошечки мене критикували за те, що я багато перескакую, але це є нюанс, що я хочу вам так багато сказати, що от інколи дійсно скакаю вліво-вправо, як та обезьянка. Тому цю активність я зараз ми працюємо, у нас просто 140 аккаунтів під лінею, і Там активності йдуть щодня, ви можете долучитися. Чим класно, що Лінея — це проєкт, ну, по-перше, ви там навчаєтесь, дійсно, подивіться відео, корисно буде. І те, що ви можете залетіти і робити активність в будь-який момент. Лінея не каже вам: зробіть усе. Вона каже: я вам нарахую монети за ті дії, які ви зробите. І це дуже круто. Я повторне відео, скоріш за все, по Лінеї запишу завтра чи післязавтра, але і зараз там активності йдуть, ви можете до них долучатися вже, ну, дивіться відеоінструкцію, ось вона в каналі. Так само, ще на цьому тижні я запишу в підсумкове, до речі, це відео в мене на завтра стоїть по плану, підсумок по airdropам, бо вийшли топи ZK Starknet, L0 повиходили. Зараз чим, ну, ми з фермами працюємо, я ось тут є пост величенький, да, в нас з усім, з чим я працюю, ось Лінея, тобто я, ну, ретродропи — це те, в чому в мене більше всього віри. Перечитайте цей пост, якщо не читали, він досить корисний. І я запишу, що зараз, який результат в мене по ретродропам. У мене особисто, ну, в принципі, гарний, я задоволений. Хотілося б більше, але це буде окреме відео. І також запишу, на що ми зараз ставимо акценти, з чим ще працюємо. Тому, як то кажуть, підписуйтесь. Тут правди більше, ніж де-небудь ще на каналах. І саме головне, мабуть, це те, що тут саме більше практики, тому що відеоінструкцій, ну, принаймні, я не бачу, що їх хтось багато викладає. Всім щасти!